Нашу мрію ніхто не знищить, а все, що було зруйновано, ми обов'язково відбудуємо і розправимо крила. У Чернівецькій обласній філармонії відбувся концерт хорової музики, названий на честь славнозвісного українського літака, знищеного російськими окупантами.
Наша нація, вона зараз переживає найсильніші, можливо, випробування в історії свого становлення. Але ми сильні, і ота енергетика сильна і позитивна. Вона сконцентрована ще генетично була сторіччями, сконцентрована в нашому фольклорі, в нашій українській пісні. Сьогодні будуть звучати кращі українські пісні.
Канвою концерту є переписка військового, який перебуває на передовій з рідними та близькими. За основу взяли реальні історії життя навколо них і будуються всі виступи, які пронизують своєю щирістю.
Це наша з чоловіком історія. У мене чоловік на фронті, він в Азові, він сьогодні буде в залі. От, і якби з нашої переписки виникла ідея взяти певні повідомлення, і в мене є ще подруга, яка ну, на війну в неї пішов її син. І я попросила її скинути її листування з її сином в месенджері, от, що вони одне одному пишуть. І із цього я набрала певні повідомлення, зробила такий узагальнюючий образ одної людини, одної сім'ї, всередині якої розвивається ця вся історія.